Юрій Рибчинський наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнива, й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова ти, мов синє море, У якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими й сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна, полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.